Чому неможливо на флешку записати великі файли? Зараз покажу. Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, чому ви не можете записати на свою флешку великий файл. Наприклад, ваша флешка об'ємом вісім гігабайт, а ви не можете туди записати файл об'ємом п'ять, шість або сім гігабайт. Найчастіше це відбувається зі старими або дешевими флешками, тому що в таких флешках за замовчуванням йде файлова система fat тридцять два, а ця файлова система не може розпізнавати файли об'ємом більше чотирьох гігабайт. Тому якщо ви будете намагатись записати на таку флешку файли, у яких об'єм більше чотирьох гігабайт, у вас нічого не вийде. Тому щоб вийти з цієї ситуації, потрібно лише переформатувати флешку на будь-яку іншу файлову систему. Як це зробити? Ось, наприклад, флешка Kingston. Потрібно на неї нажати правою кнопкою миші та вибрати «Форматувати». Тут потрібно вибрати файлову систему N T F S або exFAT, тобто будь-яку файлову систему, крім fat тридцять два. Та потім натискаємо «Почати». Однак будьте уважні, ця дія видалить усі файли на вашій флешці, тому перед тим потрібно зберегти всі необхідні вам файли на будь-який інший носій. Якщо ви все це зробили або файли на флешці вам не потрібні, тоді натискаємо ОК. Ось як бачимо, форматування завершено, натискаємо ОК, закрити. Ось я підготував один файл, розмір файлу більше п'яти гігабайт. Зараз спробуємо записати його на цю флешку. Ось відкрив нашу флешку і копіюємо цей файл. Як бачимо, копіювання пішло без проблем. Тому якщо у вас виникла така ситуація, просто потрібно переформатувати флешку на будь-яку іншу файлову систему, крім fat тридцять два. Ось як бачимо, файл записався без будь-яких проблем. А якщо на вашій флешці зменшився об'єм і ви не знаєте, що з цим робити, тоді дивіться ось це відео.